Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Ви вже навчилися вимовляти звук З? Тоді давайте закріпимо цей звук логопедичним віршиком про зайчика у поєднанні з пальчиковою гімнастикою. Зайчик в лісі заблукав, друзів зайчиків шукав, ще й зміючки він злякався, під бузочком заховався. Зовсім зовсім стало страшно, аж заплакав бідолашний. А зайчиха мати зайченя пішла шукати. І знайшла зайча зайчиха, заспокоїла і стиха зайченя взяла за лапку. Звеселіло враз зайчатко, задоволені зайці пострибали по стежці. Ну що, малята, сподобався вам віршик про зайчика? Пропоную вам виконати його самостійно. Для цього перегляньте відео ще раз. До нових зустрічей!